Так, усім привіт. <clears throat> Ну що, ремонт продовжується. Ось стіни. Ну, зараз покажу. Отак от. Обідрали, один раз пройшлись водоемульсіонки, бо зелені були. Треба було перекрити, бо буде е, зеленіти. Зараз я камеру пок- переверну, покажу, що. Так, ось бачите. Ось. Тут у мене вже он купили е, шафу купили. Ось там коробки, ще не розбирався нічого. Заніс, як воно є. Так, там ото дві плитки залишились. Зараз покажу, що я натворив там <coughs> у ванні. Це буде душова кабіна. Розпакував, ну ще ж там мостю. Так, це матрас купив, стіл от кухонний. Це такий буде роздвижний. Так, що там? Ото в коробку я навіть, мабуть, ноги від стола. Щось таке. Так, йдемо далі. Тут творчий безлад, як і положено. Так, зараз світло включу. Так, тут так само. Все. Так, ну мішок оце клею залишився. Я думаю, що його, мабуть, і не хватить трохи. Ну ось. Ось поклав отак от плитку. Ну, витяжку ще не чіпляв сьогодні, думаю, почеплю. Трохи вон по, повитирали, позамивали, ну ще домивати треба. Так, бойлера почепив, ось все підключив, все, все у порядочку. Прові- Перевіряв, ніде не тече, ні те саме. Так, ну тут світильника купив, так само ще не чіпляв. Сьогодні так само чіплю. А це вимощую під кабіну душову. Так, ну трохи ще не доробив. Як дороблю, покажу. Оце я показую, як воно все виглядає. Унітаз стоїть, я його від, від, відкрутив, тягаємо туди-сюди. То, що він то там, то там мішає, а зовсім витягти теж не варіант. Так, кухня. В кухні ще нічого не робив. Зараз покажу. Ось, стіни обідрали. Стіни пообдирали. Це ще не виносили, нічого. Ну тут ми так ото сідаємо перекусити там в обід. Оце ж якраз в обід і вирішив показати, що тут, що тут я натворив. Ну, з дверями нічого не будемо робити. Тут двері дебелі, дубові двері. Кладовка, та я колись показував, вона теж там красивенна. Нічого не робитимем. На балконі. Балкон в порядочку. Треба тільки буде е, замінити оті штори, бо вони тільки того, що висять. Вони не крутяться, ну нічого вже старе. Так, ну то е, сушилка, бачите, хазяїн той зняв і плафона звідси. Ну, та це біда невелика. Зняв, значить, йому нужніше. Так, оце ось кладовка така. Ну тут теж таке. Може, поштукатурю пізніше, ну видно буде. Ну, а так все в порядку. Так, ну що, пообідали, трошки відпочив. Буду зараз займатися душовою кабіною. Так що отакі у мене діла. Отака робота. Вчора, правда, заморився дуже, налазився з тією кабіною. Ну, коротше, не я її зробив, а вона мене зробила. Ну, добре. Е, ну, не з душовою кабіною, а з ванною. Ось ось цією ось. То, що роботи дуже багато, і вверх-вниз, вверх-вниз. Коротше, трошки підморила мене. Ну, ладно, на сьогодні все. До завтра. Завтра щось зміниться, я покажу.